Вітаю! Раніше записував ролик про набір щупів універсальних. Получилась така ситуація, що мені потрібно було підключити пристрій. Це люксметр, і він запитується від крони батарейка. Оскільки крони в мене немає, я вирішив спробувати через універсальні щупи підключити. Що для цього потрібно було зробити? Крутив щупи, це форма крокодильчик з одної сторони, і наживив тут, де клеми під крону. З іншої сторони я крутив круглі контакти, мінус і плюс, і на щупи прилада. Цей сам прилад може використовуватись як зарядний пристрій для акумуляторів, також як блок живлення. От зараз я його підключив і таким чином перевірив працездатність самого приладу. Зараз прилад показує, у нього напруга то більше, то менше, але то воно неправильно показує, це 100%. Бо изначально було там 6 вольт. Ось так от. Таким чином є смисл, хто займається електронікою, купувати універсальний набор щупів.